Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне та ароматне печиво до чаю чи кави, яке має назву мармурове. Воно виходить дуже смачне, всередині ніжне, м'яке, а зовні має хрустку скоринку. Це печиво готується всього із декількох інгредієнтів. Для цього потрібно нам буде борошно, розпушувач, какао та сіль. Всі інгредієнти в мене вже просіяні. Далі нам потрібно буде два яйця, масло та цукрова пудра. Беремо миску, вбиваємо туди два яйця. У мене яйця звичайні курячі. Кладемо туди масло та висипаємо всю пудру. Можна пудру не просіювати. І будемо перемішувати це все вінчиком до однорідності. Спочатку це буде важко, я навіть брала для допомоги ложку, а потім це все стає в однорідну масу. Ось як ви бачите на відео, все змішується і робиться однорідним. Далі ми беремо миску, в якій просіяне наше борошно, какао, розпушувач та сіль. І виливаємо нашу масу в борошно. Будемо замішувати тісто. Тісто ми замішуємо за допомогою ложки. Все, тісто готове. Воно виходить ось такої консистенції, доволі густе та липке. Далі беремо харчову плівку і ставимо в холодильник на три-чотири години. Ось наше тісто вже постояло, воно стало трішки густіше. І далі ми будемо формувати наше печиво. Беремо чайну ложку і набираємо нею тісто. Спочатку я взяла невеличкий шматочок. Обваляємо його в пудрі і викладаємо на деко. Викладаємо на відстані.
Та ставимо його в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все, наше печиво готове. Воно дуже легко знімається і неймовірно красиве. Дуже смачне, шоколадне. Для любителів шоколаду саме те. Спробуйте обов'язково приготувати, і ви не пошкодуєте. Кількість всіх інгредієнтів, які потрібні для приготування печива, є в описі під відео. Все, смачного!